Альманах «Дивокрай» у Зіньківському районі започаткували, щоби хоч раз на рік знайомити земляків із творчістю місцевих авторів, розповідає голова літературно-мистецького об'єднання «Свічадо» Ганна Литовець-Гайдаш. Друге видання вирішили зробити незвичним – благодійним. Видрукували його за кошти спонсора, а всі гроші, виручені від продажу, передадуть через Полтавський батальйон небайдужих на потреби бійців.
У наш час не можна бути байдужим і залишатися осторонь всіх тих подій, які відбуваються в Україні. Допомагати сьогодні потрібно як солдатам, так і тим людям, які виїжджають із зони АТО. І я вважаю, взагалі благодійність повинна бути завжди у світі, завжди в Україні, тому що поки ми маємо ще можливість бути благодійниками, мабуть, ми маємо доти можливість бути людьми.
Кошти підуть на допомогу бійцям, які перебувають в шпиталі. У нас там є наші волонтери, які спілкуються з хлопцями, знають про їхні потреби.
У благодійному альманасі вміщені твори як знаних літераторів, так і початківців. Особливо цікава сторінка гостей. Цього разу ним став боєць Валерій Онуфрієнко.
Мій чоловік лікувався у військовому шпиталі і познайомився із Валерієм Онуфрієнком. Він родом із Олександрівки, Добровеличківського району Кіровоградської області. В мирний час займається підприємництвом, служить у 17-й танковій бригаді водієм, потрапив до військового шпиталю з Дебальцевого. Його вірші – це рядки, вихоплені з поля бою, бо дійсно він пише про те, що він бачив, про те, що він пережив. І хай вони не такі досконалі, можливо, не такі вправні, але це рядки саме тієї людини, яка через все це пройшла.
На прохання журналістів Ганна читає обпалені війною рядки Валерія Онуфрієнка.
Брат проти брата йде з автоматом, батько із сином не став говорить. За те, що йде він людей захищати від пекла прокляття війни. Скільки ще будуть гриміти гармати, скільки ще крові пролється навкруг. Де ви, чиновники і депутати? Вам же під силу все це зупинить. Тож ви сідайте, про щось домовляйтесь. І лиш прошу, не діліть, не діліть те, що не можна ділити. Державу свою збережіть.
Привітала колег із виходом цікавого альманаху директорка обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського Тетяна Зеленська. І відразу ж на презентації придбала два екземпляри для почину. Хоча, як з'ясувалося, одна з її колег уже встигла до початку презентації придбати номер.
Літературно-мистецького об'єднання «Свічадо».